двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західної Української Народної Республіки в єдину незалежну державу. Цей день став символом українського державотворення, втілив прагнення українців щодо консолідації в одній державі. Соборність – це єдність, неподільність усіх територій України, духовна єдність українців незалежно від національності та віросповідання. Для України соборність – це єдність у різноманітності, об'єднання навколо української державності та ідентичності. З метою виховання патріотизму, національної свідомості, любові до своєї батьківщини у гуртках будинку творчості під гаслом
Єдності наша сила!
були проведені заходи, присвячені Дню Соборності України. Вихованці гуртків закладу взяли участь у пізнавальній грі-вікторині «Одна єдина соборна Україна», під час якої називали українські державні символи, відповідали на історичні та географічні запитання, відгадували загадки вікторини, розв'язували нескладні тестові завдання. За портретами пізнавали відомих українців, яких знають по всьому світу, пригадували українські свята та розташовували їх у хронологічній послідовності, починаючи з початку року. Інтерактивний формат заходу дозволив вихованцям не лише перевірити свої знання, а й дізнатися багато нового про рідну країну, її культуру та історичну спадщину. Серед гуртків образотворчого мистецтва пройшли майстер-класи з виготовлення патріотичних листівок та карти України, прикрашеної жовто-блакитними серцями. Завершенням заходу стало символічне об'єднання у живий ланцюг соборності. Всі учасники взялися за руки, демонструючи важливість єдності та спільності дій у досягненні великої мети. Щиро вітаємо всіх українців із Днем Соборності! Бажаємо завжди любити свою країну, пишатися її історією, культурою та народом. Нехай у кожній родині панує мир, злагода, любов і взаємопорозуміння. Хай любов до рідної землі об'єднує нас, дає сил та віри в майбутнє, процвітання та добробуту соборній Україні.